Співробітниками поліції Сумської області завдяки злагодженим професійним діям протягом двадцяти чотирьох годин вдалося затримати злочинну групу, яка вчинила розбійний напад на територію міста Конотоп. Затримано двоїх чоловіків, які вчинили злочинні дії, передбачені частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, розбійний напад поєднаний з проникненням у житло громадян. Зараз злочинці знаходяться під вартою, вони будуть перевірятися на причетність до вчинення інших злочинів, а також буде встановлюватися наявність чи відсутність в них спільників вчинених злочинів.
Первый раз я зашел, он э, был не один. У него был, получается, или сосед, или друг его. Я вышел, ну и ушел. Минут через сорок я зашел, он был один. Скинул вызов по мобильному теле- э, телефону человеку тоже, который присутствовал. Он зашел через секунду, ну, там через минуту, где-то так. Повалили его на пол, связали э, скотчем руки. Забрали, ну, ударили. Два раза я ударил. Подставил нож к горлу, сказал, чтобы отдавал деньги. Он сказал, что у него есть в рубашке деньги, мы забрали. И под тумбочкой. Он сказал, что тоже там коробка с-под диска. Там деньги. Забрали там деньги, забрали три карточки и два телефона.
Через секунду чи дві обратно эти двері відкриваються. Страшно таке на- натягнутий от это второй чоловік, я то не знаю його, це у масці, в такій чорної, глаза прорізані. Страшне, ужас прямо. От, мені важко дихати. От, серце вже встановлюється, мені важко, я бо той, і тут дихати то саме, таке боротьба. з- І ту ноги не чувствую, так з- зв'язані, не можна прямо. Больно усе. І давай оце ж усе. І замітив я, що ще й ніж, отут о був так, воно вже то саме тут. От. Думав, все вже. Думаю, вже все, вже прощайся з життю. Все. Я давай проситися, не вбивайте, кажу, я, то, я, беріть усе.